Наближаються різдвяні свята, а отже попит на новорічні красуні, ялинки щодня зростає. Придбати живе хвойне дерево у Житомирі можна з 19 грудня на ялинковому ринку. Проте охочих зекономити і отримати ялинку за так завжди вистачало. Тому інспекторами з охорони навколишнього природного середовища посилюють контроль за охороною лісів від незаконних рубок хвойних насаджень.
Кодекс України про адміністративне порушення, стаття 65. Це є незаконна порубка, яка передбачає відповідальність громадян за дані дії. Зокрема, згідно цієї статті громадяни відповідають, накладається адмінштраф, сума 510 гривень до 1200, а на посадових особ це вже у два рази збільшено.
Окрім адмінштрафу за зрубане дерево, порушник закону також зобов'язаний сплатити збитки.
На сьогоднішній день на саме менше дерево до 6 см коштує 599, тобто шкода нанесена лісовому господарству. І до 3000 може бути, це в залежності від діаметра пня, якого зрізали.
Рейди щодо вирубування хвойних екологічна інспекція проводить разом з правоохоронними органами та спільно з лісовими господарствами громад області в лісосмугах та на ялинкових базарах.
Перед тим, як купляти ялинку, потрібно звернути увагу, чи вона законно придбана. Що це значить? Згідно інструкції про електронний облік деревини, на кожному дереві повинно бути чіп, який б'ється із торця, там де пеньок, або на стовбурі прив'язана така електронна бірка, яка вказує про законність даної деревини. Прочитавши її про електронну, сканувавши, можна встановити, де було зроблено дане дерево, якого господарства і таке інше.
Якщо ж виявиться, що ялинка, яка продається на ринку, зрубана незаконно, то продавець також нестиме відповідальність, а саме штраф від 510 до 1020 гривень за одне дерево з конфіскацією майна. Стаття також розглядається в судовому порядку. Тим часом на Житомирщині вже виявили одного ялинкоруба.
У лісовому масиві було виявлено громадянина, який питався заготовляти, але вчасно було разом з лісовою охороною його зупинено, було накладений адмінштраф 510 гривень і рахуються збитки. Якщо порівняти минулий рік, то за минулий рік було накладено 34 адмінштрафи. Було виявлено 12 випадків незаконної заготівлі даної продукції ялинки.
Загальна сума збитків через незаконне зрізання хвойних дерев у 2021 році склала 31 тисячу 196 гривень. Чи перевищать цю суму цьогорічні порушники, покаже час. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.